Колись давно, ще у далекому мирному 2012 році, в нашій тестовій лабораторії з'явився блок живлення CHIEFTEC CTG-750C потужністю 650 Вт. На той момент він міг похвалитися частково модульним під'єднанням кабелів, використанням доволі якісних тайванських конденсаторів і навіть роздільною стабілізацією вихідних напруг. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Що ж, пройшло більше 10 років, а у нас на тестуванні дуже схожий пристрій – 750-ваттний CHIEFTEC A80 CTG-750C вартістю близько 3160 гривень або $85. Що ж змінилося усередині за цей немаленький термін? Це ми й постараємося з'ясувати далі, тож вмощуйтеся зручненько. А почнемо з таблиці специфікацій, яка зараз повільно пропливає екраном. Оформлення упаковки блока живлення за цей період добряче змінилося, хоча підхід до інформаційного наповнення залишився колишнім. Маємо перелік лише кількох ключових особливостей, а також електротехнічні характеристики і список конекторів для кожної із моделей лінійки. А їх, як і раніше, три, потужністю 550, 650 та 750 Вт. Разом із блоком живлення нам поклали кабель живлення та модульні проводи, кріпильні гвинти та посібник користувача. Тепер про зміни зовнішнього вигляду. До речі, у нас на сайті за цей період фотографії стали значно симпатичнішими. А от дизайнери CHIEFTEC, судячи з усього, весь цей час присвятили роботі над іншими моделями блоків живлення. З іншого боку, пізнаваність – це теж непогано. Звична решітка гриль із зсувом вбік, чорний матовий окрас, фірмова емблема над 120-мм вентилятором з гарантійною наклейкою на одному з гвинтів. Все це ми вже бачили раніше. Це ж стосується і компактних габаритів, і тильної панелі з отворами сотами, роз'ємом живлення та вимикачем. Одна з боковин прикрашена наклейкою і вказівкою лінійки. Наклейка з електротехнічними характеристиками переїхала з боковин на найбільшу за площею грань. Тут вказана наявність пари ліній плюс 12 вольт, сумарна потужність яких дорівнює 675 Вт. Це 90% від номінальних 750 Вт, що є звичним показником для моделей із груповою стабілізацією напруг. Для молодших плюс 3,3 і плюс 5 вольт виділені немалі 130 Вт або по 22 ампери на кожен канал. Сертифіката 80+ за ці роки пристрій так і не отримав. А от позначка про ефективність до 85%, як і раніше, красується на своєму місці.
Як видно, основні кабелі для живлення процесора і материнської плати виходять безпосередньо з його корпусу. Інші ж мають модульне виконання, при цьому це звичні круглі кабелі у нейлоновому оплетенні. Калібр переважної більшості із них звичайний, за виключенням деяких малонавантажених проводів 18 AWG, тобто діаметр 1,24 мм, з площею 823 тисячних квадратного міліметра. Для периферії цього вистачить із запасом, а от для живлення процесора та відеокарти це такий собі хороший мінімум. Повна конфігурація системи кабелів виглядає наступним чином. Основні конектори живлення у CHIEFTEC A80 CTG-750C представлені 20 плюс 4 контактним ATX та лише одним 4 плюс 4 контактним ATX 12V. В наявності також два уже модульні роз'єми PCIe в 6 плюс 2 контактному виконанні на окремих проводах. Їх вистачить для підключення більшості відеокарт, хіба що за винятком топових рішень. А для периферії маємо 6 SATA, 4 PATA та навіть пару FDD на 4 окремих кабелях. Загалом такої кількості роз'ємів достатньо для більшості випадків, хоча одного ATX 12V в деяких системах може бути замало. Та й довжина проводів не рекордна, тому про приховане їх укладання можна забути. З під'єднанням модульних кабелів проблем не буде. Всі роз'єми на корпусі БЖ підписані, а кабелі живлення PCIe і периферії мають різну кількість контактів та форму конекторів. Що ж, із зовнішністю ми розібралися. А що чекає нас усередині? Вентилятори від GlobeFan на основі підшипника ковзання є частими гостями усередині блоків живлення даного виробника. Щоправда, в A80 використовується модель з літерою M в кінці, тобто з максимальною швидкістю близько 2400 обертів на хвилину. Енергоспоживання пропелера невелике – 3,6 Вт. Цікаво, що конектор для його під'єднання не розпаяний безпосередньо на платі, а закріплений пластиковою стяжкою на вихідних кабелях живлення материнської плати. Відведення тепла від найгарячіших компонентів забезпечують три радіатори на силових елементах модуля APFC, а також на ключах первинного та вторинного перетворювача. Давайте тепер оглянемо внутрішні складові більш детально. Вхідний фільтр включає у себе все необхідне: пару котушок, набір X та Y конденсаторів, плавкий запобіжник, варистор для обмежень стрибків напруги та терморезистор для обмеження пускових струмів. Діодна збірка без додаткового охолодження також на місці. До слова, в різних вузлах блока живлення є компоненти, які не закріплені на основній платі, а зафіксовані за допомогою термоклею на сусідніх елементах. Схоже рішення ми зустрічали всередині бюджетного CHIEFTEC ECO GPE 600S.
Далі розташований невеликий, як для 750 ватника, дросель вузла APFC, а радіатор поруч охолоджує супутні силові елементи у вигляді польового транзистора та діода Шотткі. До слова, обидва родом з Китаю. На противагу вхідний конденсатор представлений японським рішенням Rubicon. Щоправда, його максимальна робоча температура становить 85 градусів, а ємність 390 мікрофарад є мінімальною для 750 Вт. Далі маємо ще один охолоджувач, вже з ключами первинного перетворювача. Останні представлені транзисторами від південнокорейської компанії Magnachip. За ним розташований головний трансформатор. Досі компонування дуже нагадувало протестований нами раніше CHIEFTEC CTG-750C, хоча й з деякими змінами. Зник радіатор на діодній збірці, конденсатор став вищої якості, а транзистори більш бюджетними. А от у вторинній частині схеми тепер використовується не роздільна, а групова стабілізація напруги, що є більш бюджетним підходом. Зате конденсатори тут, як і раніше, виключно від тайванської Teapo. До того ж, ми виявили лише високотемпературні електроліти, що важливо при близькості дроселів та інших гарячих елементів. На завершення внутрішнього огляду згадаємо про захисти, які були реалізовані завдяки чіпу Grenergy GR8313F. Як і очікувалося, уся базова безпека на місці. А от захисту від перевантаження за струмом кожного каналу та від перегрівання тут немає, що характерно для недорогих рішень. Зовнішністю та внутрішнім наповненням розібралися. Тепер час для практичних тестів. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруги для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Використання групової стабілізації привело до широкого розкиду напруг, що особливо помітно на каналі плюс 5 вольт. Втім, усі отримані нами значення знаходяться в межах норми. Для стандарту ATX 12V передбачені такі норми рівня пульсацій. Отримані результати не найкращі, але вкладаються в норми до 50 мВ на молодших лініях і до сотні мВ на каналі плюс 12 вольт. Стан чергової лінії живлення зауважень не викликав. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,18 до 5,03 вольта, тобто без просідань нижче номіналу.
Зміну PFC залежно від завантаження джерела живлення ми звели у таблицю. Модуль APFC блока живлення також не підвів, навіть незважаючи на простоту його компонування. При споживанні потужності в 150 Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9. Максимальне ж значення 0,99 зафіксовано при навантаженні 550 Вт і вище. А що тут з ККД? Виробник обіцяв нам значення понад 85% і не обманув. В піку ми зафіксували навіть 87,2%. Але стандарту 80 Plus White для напруги 230 вольт блочок таки не відповідає, адже при 100% навантаження його енергоефективність падає до 77,7% при необхідному мінімумі у 80%. Побічно оцінити рівень шуму пристрою можна за швидкістю обертання вентилятора при різній величині навантаження. До позначки 200 Вт вертушка обертається повільно 860-870 обертів на хвилину, тому пристрій працює дуже тихо. А ось далі швидкість обертання вентилятора помітно зростає, а з нею, звісно, і рівень шуму. Від тихого при навантаженнях до 350 Вт, до нижче середнього рівня до 450 Вт і до середнього при понад 450 Вт. До слова, швидкість обертання понад 2100 обертів на хвилину можна назвати лише умовно комфортною. Після 15-хвилинного 650 ваттного навантаження головний трансформатор прогрівся до 89 градусів, що немало. Інші ж вузли були помітно холоднішими. Для прикладу, температура дроселя групової стабілізації склала порівняно невеликі 67 градусів. Нагадаємо, що в звичних сценаріях роботи, тих же іграх, навантаження носить змінний характер, тому температури усередині повинні бути скромнішими. І все ж, враховуючи отримане нагрівання трансформатора, ми б радили брати такий блок живлення для системи з постійним споживанням саме до 650 Вт. Як показала практика, на всьому діапазоні номінальної потужності джерело не відтворює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Враховуючи помітне нагрівання головного трансформатора навіть при навантаженні в 650 Вт, перевищувати номінальні 750 Вт ми не ризикнули і вам не радимо. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний 14-ядерний 20-потоковий процесор Intel Core i5 13600K без розгону, а в якості відеоприскорювача ми використовували Palit GeForce RTX 3090 Gaming Pro OC з TDP близько 350 Вт.
У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Використання предтопової конфігурації привело до невеликого просідання напруги на лінії плюс 12 вольт та куди більш помітного підвищення значення каналу плюс 5 вольт. Останнє, до речі, підібралося дуже близько до критичних плюс 5%, але все ж не перевищило даної позначки. На практиці блок живлення такого класу швидше за все буде купуватися під менш вимогливу систему. Але даний тест показав, що навіть набіри з Core i5 13600K і RTX 3090 пристрою цілком по зубах. На додаток до всього перерахованого вище, блок живлення порадує свого власника досить низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера 3 Вт і в сплячому режимі близько 5 Вт. За більш ніж десяток років існування блоків живлення CHIEFTEC серії CTG зміни в них ніяк не назвеш глобальними, чому ми переконалися на прикладі CHIEFTEC A80 CTG-750C. Перше – зовнішність. Якщо не брати до уваги розташування і вигляд наклейок, в іншому вона залишилася колишньою. Так, перед нами доволі компактний пристрій із частково модульними кабелями. Останні, як і раніше, виконані у вигляді різнокольорових круглих проводів в нейлоновому оплетенні, поєднання приємної опції та бюджетного підходу. Приблизно те ж саме ми бачимо всередині. Роздільна стабілізація напруг змінилася на групову, яка відпрацьовує в межах вимог стандарту ATX. Втім, стабільності, характерної для рішень з DC-DC перетворювачами, очікувати не варто. Конденсатори ж тут, як і раніше, доволі якісні. Вхідний зроблений в Японії, а інші добротні тайванці. Енергоефективність, на жаль, не перетерпіла змін, через що блочок не отримав навіть білий 80+. А через порівняно невеликий ККД при навантаженні понад 450 Вт маємо помітний шум вентилятора. До речі, за ті ж $85 можна придбати і 650 ваттну модель більш сучасної лінійки CHIEFTEC Proton C, яка має цілий ряд переваг. В їх числі 80 Plus Bronze, можливість роботи в широкому діапазоні напруг, повністю модульні кабелі, повний список захистів, помітно тихіший пропелер і при цьому менше нагрівання. Тому при можливості ми радимо звернути увагу саме на неї. З іншого боку, якщо в вашій місцевості CHIEFTEC A80 CTG-750C помітно дешевший, то й даний блок живлення підійде навіть для побудови потужної конфігурації, в чому ми переконалися на практиці. Дякуємо за увагу! Підтримуйте нас вподобайкою, змістовним коментарем і поширенням відео. А ми розберемо ще багато-багато блоків живлення і інших комплектуючих для вас. На все добре, все буде Україна!